Екс-губернатор під підозрою.
Шляхом підробки документів.
Володимиру Шульзі інкримінують три злочини. Кримінальна справа по Фрунзе продовжується. Другий день на заводі триває обшук. 10 мільйонів на дитсадок.
Яка фірма буде будувати цей корпус, вирішували через тендер.
Тендер на будівництво яблуньки скасували. Вітаю на телеканалі ЮА Суми. Про те, якою видалася середа 20 січня, дивіться просто зараз. Сьогодні прокуратура оголосила підозру Володимиру Шульзі, тому що у 2014-му очолював Сумську облдержадміністрацію та одночасно був народним депутатом. Прокуратура Сумщини інкримінує йому три злочини – шахрайство, заволодіння державними коштами та службову підробку.
По-перше, це коли ця службова особа займала посаду губернатора, то шляхом підробки документів, нібито про свій виїзд по службових справах до міста Києва, насправді здійснила приватну подорож у деякі країни світу протягом 2 тижнів. Та за цей період отримала заробітну плату.
Крім того, Шульзі інкримінують заволодіння шахрайським шляхом понад мільйона гривень. Йдеться про заставу за його підлеглу Ірину Тараненко. Нагадаємо, її заарештували за отримання хабаря в своєму робочому кабінеті.
Альтернативного запобіжного заходу була обрана застава. Чоловік цієї обвинуваченої отримав кредитні кошти для внесення застави, але він був введений в оману цим посадовцем.
Ініціатором цих коштів був Шульга Володимир Петрович. Він договорився з фірма була там, він з ними договарювався і сказав мені, щоб я просто приїхав і заключив з ними договір.
Який
Позики. Договір позики на 1 280 000 гривень. Шульга зустрівся зі мною, ми сіли в банки, він понаписав реквізити. Ну, так як я думаю, що це гроші були направлені іменно під заставу.
Жінка провела півроку у СІЗО, тому що застава внесена не була.
Я, знаєте, не можу зараз говорити, вибачте.
А коли зателефонувати?
Ну, давайте через 2 години, може.
Утім, пізніше його телефон вже не відповідав. У трьох районах області нові голови держадміністрацій. Білопільську очолить Володимир Верещагін, Недригайлівську – Руслан Лаврик, Сумську – Геннадій Дорошенко. Відповідні розпорядження на офіційному інтернет-представництві глави держави. Хто ж вони, новопризначені керівники районів?
Володимиру Верещагіну 48 років, екс-заступник начальника УМВС України в Сумській області Недогреєва. Працював у службі внутрішньої безпеки ПАТ «Сумиобленерго». На виборах 2010 року балотувався до Сумської міської ради за списками «Сильної України» Сергія Тігіпка. Геннадій Дорошенко, 53 роки, співзасновник приватного підприємства «Демпург». У травні 2010-го очолив обласну організацію ВО «Батьківщина» і за підсумками місцевих виборів 2010 року став депутатом обласної ради від цієї політичної сили. З жовтня 2013 року очолив обласну організацію партії «Рідне місто», за яку на місцевих виборах 2015 року шосткинців закликав голосувати народний депутат України Ігор Молоток. Руслан Лаврик, 40 років, син екс-заступника голови Сумської обласної ради Віри Лаврик, що є депутатом обласної ради. Із 98-го і по 2010 рік працював на ВАТ «Сумихімпром», пізніше в Аграрному фонді України, Укрросметалі, керував приватною фірмою з виробництва взуття. До призначення головою РДА був заступником генерального директора агрофірми. За підсумками місцевих виборів 2015 року став депутатом Недригайлівської районної ради «Блок Петра Порошенка». Із 2008 по 2010 рік очолював Зарічну районну організацію партії регіонів у Сумах.
Шосткинські депутати міськради обрали собі секретаря. Ним стала Олена Чанцева-Коваленко. Крім неї до бюлетеню вписали ще дві кандидатури – Ростислава Дупліна від «Батьківщини» та Олега Романовського від партії простих людей Сергія Капліна, повідомляє «Шостка.Інфо». У підсумку за Олену Чанцеву-Коваленко проголосувала більшість – 19 обранців. Депутатка представляє партію «Солідарність», працює у Шосткинському інституті СумДУ психологом. Під час позачергових виборів до Верховної Ради у 2014 році йшла до парламенту за номером 69 списку Всеукраїнського об'єднання «Заступ». Перекрита дорога. Сьогодні вдень на трасі Суми-Ромни-Київ поблизу Штепівки сталося ДТП. Перекинулася фура. Водій живий. Проїзд іншого транспорту виявився тимчасово заблокованим.
Сьогодні близько 16 години було отримано повідомлення, що в селі Штепівка Лебединського району сталося перекидання вантажного автомобіля. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням, внаслідок чого на дорозі сталося перекидання причепу самого автомобіля. Тимчасово рух обмежений для таких же грузових автомобілів, а легковий транспорт, можливо, об'їзд через селище. Ніхто в цей час тілесних ушкоджень не отримав під час цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Щодо інших доріг, як повідомив заступник начальника служби автомобільних доріг у Сумській області, на ранок 20 січня практично всі траси почищені та посипані. Втім, до 16 населених пунктів доступ був обмежений.
Два населених пунктів по Липоводолинському району, 4 по Путивльському району, 7 по Білопільському району і залишок Краснопільський район. Це 3 населених пункти. По Липоводолинському, наприклад, району, по Краснопільському району – це ті населені пункти, до яких фактично дорога забита, це ті кучугури, які є в понижених участках між посадками, де роботу можна виконати лише з допомогою навантажувача.
Надвечір таких залишилося у половину менше. Учора ввечері в селі Червона Слобода на Буринщині у заметах застрягла машина швидкої, що їхала за хворою дитиною. Долали відстань лікарі разом із рятувальниками на автоцистерні. На ній доправили матір з хворим хлопчиком до райцентру, щоб покласти у лікарню. Нагадаю, за інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, на Сумщині випало від 40 до 70 сантиметрів снігу. Завод «Фрунзе» під криміналом. Сьогодні на підприємстві Фіскальна служба України продовжила обшук. Як це було і з чим пов'язано – далі.
А что происходит?
Доброго дня, обласне телебачення. Прокоментуйте, будь ласка, що тут відбувається?
Следственные действия проводятся, уходим отсюда. Ушли отсюда.
А хто ви, скажіть, будь ласка?
Ушли отсюда. Вышли с помещения. С помещения вышли.
Що тут відбувається зараз?
Никого не интересует.
Які саме
Никаких комментариев.
Около 40 вооруженных людей, работников Державной фискальной службы Украины с ухвалою на руках. Ухвала выдана судьей Шевченковского районного суда города Киева про проведення обшуку провадження за заявою народного депутата України Геращенко.
Нагадаємо, Антон Геращенко на своїй сторінці в Фейсбук заявив, цитую, «Отримавши в управління компанію Григоришин, створив незаконні схеми по виведенню коштів українських підприємств до Росії та на рахунки офшорних компаній. За поставлений товар НВО не отримало від російського ТОВ «Техноімпорт», акціонером якого є також Григоришин, кошти у сумі 120 мільйонів доларів США». Кінець цитати.
К сожалению, проведение этого обыска проводится с грубыми нарушениями законодательства. Самое плохое и самое рискованное, что может произойти, если будут изъяты сервера и компьютерная техника, которая сегодня находится в финансовой службе, в бухгалтерии, то предприятие не сможет длительный период начислять заработную плату, начислять налоги.
Та робочі кажуть, зарплату затримували і до обшуку. За листопад ще не було, да? Дякую.
Склад, допоміжні працівники, вони в останню чергу. І там може заборгованість сягати не 2, а й 3 місяців.
Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Тендер на будівництво дитсадка в районі Хіммістечка в Сумах скасували. Мова йде про другий корпус «Яблуньки». На нього у бюджеті заклали 10 мільйонів гривень.
На цьому місці у 2016 році чиновники обіцяли звести другий корпус садочка. Сюди мають піти 80 дітей. Яка фірма буде будувати цей корпус, вирішували через тендер. Та його результати скасували, бо переможця обрали з порушеннями закону. Такі висновки фінансових інспекторів.
При проведенні закупівлі робіт з реконструкції дитячого садочка на хіммістечку було відхилено найнижчу пропозицію у зв'язку з тим, що даним учасникам не було внесено даних до єдиного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців. Разом з тим, відповідно до вимог чинного законодавства, подання таких відомостей для даного учасника торгів не передбачено законодавством. Цінова пропозиція даного учасника торгів була найнижчою на 631 тисячу гривень.
Тендер проводило управління капітального будівництва міської ради. Право будувати другу чергу отримала та ж фірма, що минулоріч звела перший корпус садочка.
Не было никаких порушений. Это имеет сугубо рекомендательный характер. В данном случае было принято решение отменить этот тендер, потому что сейчас у нас январь месяц, и у меня масса времени для того, чтобы провести еще раз тендер.
Нагадаємо, садочок «Яблунька» офіційно відкрили за 3 дні до другого туру мерських виборів у листопаді. Повноцінно працювати він почав у січні цього року. Тут набрали три групи, розраховані на 60 чоловік. Другий же корпус має вмістити 80 дітей. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.
Жіноча консультація номер 2 переїхала. Тепер вона за адресою набережна річки Стрілка, 20. Приміщення, де раніше розташовувалося педіатричне відділення, відремонтували на майже мільйон гривень. Тут обслуговуватимуться 26 тисяч жінок. Їх прийматимуть 7 лікарів і 6 акушерок.
Обладнання нове поки не закупляли. От. У нас обладнання у нас все є на даний час. Тобто ми працюємо в автономному режимі. Але ж ви розумієте, за плинністю часу хочеться кольпоскоп новий за 49 тисяч з відеосистемою. Хочеться нову лабораторію за 300 тисяч. Це комплекс, який виконує всі гематологічні дослідження.
Педіатри ж переїхали на Іллінську у третю поліклініку. Поки чекають ремонту у своїх кабінетах, займають частину фізіотерапевтичного відділення.
Гинекологи уехали, переехали на набережную реки Стрелки 20, нам остались вот эти помещения. Вот пока что вот в таких условиях, других условий пока нет. В таких кабинетах предлагается принимать, вести прием педиатров.
Нагадаю, крім жіночої консультації на набережній річки Стрілка, у Сумах планують відкрити подібний заклад на вулиці Парковій та розширити жіночу консультацію на Троїцькій. Туди переселять жіночих лікарів із обласного перинатального центру, які закріплені за сумчанками. І наразі це всі новини. Дякую, що були з нами. Гарного вам вечора.